Попри все, аграрії працюють, працюють постійно, аби вирощувати хліб і все інше. У нас вже засіяно сімдесят дві тисячі, начебто сімдесят дві тисячі гектарів озимих культур. Це пшениця, ячмінь, ріпак. Маємо гарну новину, херсонських кавунів буде більше, ніж торік. Е, вже в п'ять разів збільшено площі посіву баштанних культур з двохсот гектарів до тисячі. І вже перші там десять чи двадцять гектарів вже посаджені. І чекаємо, так, також плануємо збільшити посів овочів, це і картопля, і томати, і все інше. Найбільше плануємо вирости томатів, звичайно. Зараз втричі більше засіяні площі, ніж в минулому році. Це, звичайно, вдалося досягти завдяки розмінуванню полів. Нині на звільненій Херсонщині розміновано сорок чотири відсотки сільськогосподарських земель, це двісті двадцять одна тисяча гектарів. Ще близько трьохсот засмічені гектарів, але в той же час нам давали десять років на розмінування. Зараз ми бачимо те, що з такими темпами в десять разів більше потужності по розмінуванню. Ми бачимо, що до кінця двадцять п'ятого року, якщо буде безпекова ситуація, ми взагалі всю правобережну частину розмінуємо. Ми і далі наращуємо темпи по розмінуванню, щоб наші фермери, аграрії могли спокійно працювати і годувати не тільки Херсонську область, а й Україну.